Дозволу на виконання робіт вони не отримали. Тим не менше, роботи вони почали. Почали вони роботи самовільно. І, ну, так як мені відомо, вони не припинили ці роботи, незважаючи на те, що управління охорони історичного середовища склало припис про самовільні роботи і неодноразово попереджало їх про те, що роботи ведуться самовільно. В законі прописано, що представник органу охорони культурної спадщини повинен привести порушника у відділ міліції. Це дуже так гарно написано, ну, але ви собі уявіть, що представник органу охорони культурної спадщини бере такого робітника і його туди приводить. Ну, це нереально, звичайно. І ми звернулися в інспекцію Держархбудконтролю, але цією справою також займається прокуратура.